Церкви і його дружина, як він називає, Алочка. Ось, будь ласка. Тому вітання від гарної, чудової служительської сім'ї. І також, звичайно, вони мають на серці своєму послужити свідченням, словом, те, що Бог поклав сьогодні на серце. Тому, будь ласка, Алла, я хотів би, щоб також ви могли послужити для Божого народу свідченням те, що Господь поклав сьогодні на серце.
Дякую. Вчора ми мали гарний семінар на тему, як проходити труднощі, як проходити долини, які неминуче є у кожного із нас в сім'ї, хто одинокий спосіб життя веде, але це неминуче. Ми люди і ми проходимо ці етапи, хтось в більшій мірі, хтось в меншій, але Господь контролює це все і є над цим. І тут дуже важливо вибрати ціль, правильний напрямок, тобто мати правильну стратегію і правильну тактику. Мені дуже подобається в книжці, хто, можливо, чув і вже бачив і читав книжку Джорджа Давидюка «У домі мого батька». І автор цієї книги Джордж Давидюк, він гарно описує певні етапи їхнього життя, їхньої сім'ї, і як вони виходять із труднощів. І дуже подобається, що вони, можна сказати, девізом свого життя, своєї сім'ї взяли якби за основу цієї зброї Божої, цієї тактики, як поводитися. Вони взяли місце із післання до Єфесян, 6 розділ, де говориться про цю Божу зброю. І ось Жорж говорить, що ми щодня проговорюємо молитву про частини зброї Божої для нашого духовного захисту і зростання. Каже, ми одягаємо на голову шолом спасіння, серце щит, праведність, Божу праведність, підперізуємося поясом правди, на ноги одягаємо взуття миру, підносимо щит віри, щоб загасити вогняні розпалені стріли лукавого, і в руках тримаємо меч духовний. І каже, ви знаєте, ця молитва щоденна з нашими дітьми, вона нас тримала і тримає, і захищає. Дійсно, Бог береже і Бог захищає від труднощів, від духовних і душевних ям, які неминуче є в нашому житті. І це допомагає, це тримає. Тому чому я почала з цього? Тому що Це теж, можна сказати, є основою нашого життєвого шляху, нашої сім'ї. Ми намагаємося дотримуватись цих правил, цих настанов Божих. Але про те, як це все відбувалося, трошки невеличкий екскурс в минуле нашої сім'ї. Як кожна дівчина, я в свій час мріяла про друге життя, хорошого друга життя, молила про це Бога. Були різні труднощі, випробування, але я перед Богом виставляла чи висловлювала таке бажання: Боже, дай мені друге життя, щоб був доброю людиною, добрим християнином, щоб був проповідником, щоб був співаком, любив музику, бо мені це теж подобається, я люблю. І ще говорила: Господи, дай, щоб він був по життю таким оптимістом, з добрим почуттям гумору. Я висловлювала перед Богом це бажання, і Господь відповів на мої молитви і дав те, що в мене було на серці. Він послав мені доброго друга життя. Ну, правда, Вітя іноді каже, чому ти не молилася за мою зачіску? А я кажу, ти мені такий подобаєшся, тому що там мудрість і внутрішня краса, вона перевершує зовнішню красу. Хоча він мені був красивий і є красивий і зовнішньо, і внутрішньо. І я дуже дякую, безцінно дякую Богу за цей чудовий подарунок в моїй житті, в нашому сімейному життю, моєму життю. Все було прекрасно, все було добре. У нас було все спочатку, гарні стосунки, було де жити, ми мали роботу і все було прекрасно, мали працю духовну. Але була певна пустеля, така життєва пустеля в нашому житті. Я скажу так, довірлива, чиста, проста, відкрита аж від вершечку і до дна батькам, немов та вазочка порожня, душа дитини Богом подарована. І за цю душу дитини, за дітей у нас була боротьба, була певна життєва пустеля, були долини, які ми проходили. Я хочу сказати ще до весілля, вірніше, вже на момент весілля ми взяли девізом нашого життя, обрали слова «Ми надію на тебе, Боже, кладемо». Це було кредо нашого спільного подружнього життя.
Теоретично ми знали, що потрібно так робити, а ось як практично, як на практиці Господь нас випробовував і не раз. І це були, можна сказати, тяжкі моменти, тяжкі періоди в житті нашому, але знову ж таки, ось та молитва про одягання Божої зброї, вона тримала нас. І навіть, чому я сказала про цей девіз, тому що цей девіз не раз допомагав, мені особисто допомагав в житті, коли були, скажімо так, такі темні смуги на життєвій дорозі. Перших двох хлопчиків ми втратили, вони не народилися живими. Це було великим смутком, великою трагедією для мене, тому що до цього ми жили щасливо, все було добре. І мені так хотілося, щоб в нашій квартирі лунало те слово «мама». На жаль, цього не було певний час. Я до одруження займалася в недільній школі, дуже любила і люблю діток. У нас на подвір'ї, багатоповерхівці наші, дуже багато бігає діток. І я не раз смутком, сльозами на очах дивилася, як інші дітки бавляться. І так хотілося, щоб оце почуття материнства прийшло, щоб дітки були в нас. Але була певна дорога, яку треба було пройти. І ось після цього, коли ми втратили двох хлопчиків, лікарі сказали, були певні лікування, сказали, що в нас не буде дітей. Якщо хочете, можете взяти з притулку, так вони радили, але, кажуть, хіба вам Бог допоможе. Ми молилися, ми постилися, була певна пустеля. І вже вчора Вітя говорив, що були певні поради, люди говорили, відкривайтеся перед Богом, може щось затаєно, сповідайтеся, вже сповідалися, Боже, відкрий, в чому ще сповідатися, готові на колінах повзати, простити тебе, прощення, помилуй. Ішов час, і не було відповіді, і це була пустеля. І так, 5 років очікування. Одного разу Вітя приїжджає зі Львова. Зі Львова була евангелізаційне таке велике гарне служіння. Він в такому піднесенні говорить, таке гарне служіння, багато людей прийшло до Бога. Але я раділа з ним, в душі раділа, але моє обличчя не зовсім виражало ту радість, яку б він хотів побачити. Він каже, чому ти сумна? Я кажу, Вітьочку, ти ж знаєш головну причину смутку, печалі. Він каже, Алуся, все буде добре. Я кажу, давай поїдемо ще на з'їзні служіння, в нас на Рівненщині були, можливо, там Бог дасть відповідь.
А він каже, ти знаєш, Аллочка, ми нікуди не поїдемо, тому що наш Бог, Бог гір і Бог долин. Да, в нас зараз долина, але в нашому домі живе той, який чує, бачить і все. І в нашій квартирі, і в нашій кімнаті, в кожному сантиметрі, в кожному міліметрі він є тут. Він якось так просто сказав, я якось так, довірилась, ніби подумати, банально сказав, але для мене це було таке, якесь відкриття від Бога особливе. Ті слова, які потрібно було почути, і ще він наголосив. Ти пам'ятаєш наш девіз? Ми на Бога надію кладемо. Це не раз було сказано, проговорено, але то був особливий час відвідин Божих. Ми молилися, молилися як від серця до серця, прямо присутність Божу відчули. І якесь таке після цієї молитви прийшло облегшення. Я не скажу, що якийсь там струм пройшов по тілу, хтось каже, щось особливі переживання. Було таке, я не можу навіть виразити словами, але принаймні то було ніби тягар впав з плечей і стало якось так світло, радісно, спокійно, мир Божий наповнив серце. І ми знову були в очікуванні Божих милостей. І десь незадовго, місяців, мабуть, через 3 після цього ми поїхали в Тернопіль до моїх родичів. Тьотя, яка знала проблеми нашої сім'ї, каже, знаєш, в мене хороша є лікар-гінеколог, давай сходиш до неї своїми епікризами, своїми записами, поконсультуєшся, може ще якісь поради дасть. Одним словом, я попала до цієї лікарки, і вона подивилась обстеження, певні аналізи пройшла. Каже, пройшли ми, і вже через день вона каже, прийдете до мене. Я за результатом, якби за її вже заключенням, відповіддю, і коли я відчинила двері кабінету в черговий раз до неї, щоб зайти, в мене була якась і тривога, і передчуття. Думаю, знову я почую ці невтішні слова. І коли я глянула на неї, привіталася, вона так посміхнулася на мене і каже, я ніколи не забуду цих слів. Каже, жіночко, у вас буде дитинка, ви очікуєте дитинку. Це так відлунням пронеслося в моїй голові, в моїй свідомості. Я переповнилась вдячністю Богу. Господи, слава Тобі, як я довго чекала цього моменту, і Ти відповів. Слава Богу, Господь відповів наші молитви, і наші очікування не були даремними. Та, це була пустеля життєва, це була долина, її треба було пройти. Але хочу сказати, що в цій долині Господь не залишав, Він давав якось сили, Він випробовував наше терпіння, довготерпіння, а знову ж таки, воно не було понад міру, воно десь ніби зверху ми відчували, ніби та парасолька Божа, вона тримала, тримала в своєму ракурсі.
І ось прийшов час пологів першого нашого сина в Рівному. Я родила, був кесарський розтин, але такий цікавий факт, що приймав пологи лікар, який в свій час виніс вирок нашій сім'ї, що в нас ніколи не буде дітей. Він сам єврей по національності. І коли я попала до нього, він каже, ну, це велика милість Божа, слава Богу, Господь, ваш Бог. Я кажу, це просто милість Божа, що Господь вийшов нам на зустріч, 5 років очікування, це дуже непросто було. Перші пологи пройшли успішно. Таку ремарочку скажу ще, що після того, як вже я тримала на руках нашого первенця, лікар підійшов до мого чоловіка, який був поруч недалеко, і каже, я вас вітаю, ви щаслива сім'я, але прошу помоліться за нас, тому що в нас також немає дітей. Двоє лікарів, і дружина його теж лікар, і вони жили певний час в сімейному житті, і не було діток. І ми молилися, звичайно, Вітя молився, потім він сказав мені цю потребу, разом підтримували. Ну, як звичайна була молитва, але Господь почув її. І через рік в цій сім'ї лікарів народився хлопчик, і йому дали ім'я Богдан, Богом даний. Слава Богу, Бог наш чудний. І це прекрасно. Через 2 роки ми очікували другого нашого синочка, але трапилося так, що у терміні вагітності 6 місяців я сильно захворіла, був грип, похорон моєї бабусі, я там на похороні захворіла, і дали ускладнення на голову, сильні головні болі, я не могла очима повернути в сторону, настільки, бо голова розривалась від болів, і, ну, так, лікарі говорили, мабуть, менінгіт. Мені це було страшно, плід не сформований, очікування такі. І тут виносять діагноз, кажуть, будемо робити операцію лікарі, будемо спасати мамочку, а дитинка вже як буде. І ось перед операцією заходить мій коханий чоловік в палату. Я тремтіла, тремтіла, як осиновий листок. Я дуже хвилювалася, боялася. Але коли підійшов мій коханий, він глянув мені в очі своїми синіми, впевненими очима. Господь дав йому мудрості. Я ніколи не забуду той погляд і ту впевненість. І він каже: Алуся, ти пам'ятаєш наш девіз? Ти ще досі пам'ятаєш його? Я кажу: так. Давай проговоримо його. Ми надію на тебе, Боже, кладемо. Він взяв мою руку, свою руку. Ми помолилися із цим девізом, з цією надією в Бозі. Каталка повезла мене Надію на Бога каталка повезла до операційної. І я хочу підкреслити, друзі, що в сімейному житті, взагалі на нашій життєвій дорозі дуже важливо, щоб рука друга, рука близької людини була поруч, ота допомога, вчасна підтримка. Хай маленький такий якийсь жест, але він дуже цінний. Він цінний і для другої половини, і він цінний в Божих очах. І це важливо. Культивуйте це, розвивайте, якщо приходять якісь труднощі. Підтримуємо одне одного. І ось операція. 2 години під наркозом. І перед тим лікарі прогнозували, казали, не знаємо, якщо навіть операція пройде успішно, ми не гарантуємо, що дитинка буде повноцінна, тому що медикаменти, вони теж мають свій негативний вплив. Ну і наркоз був такий сильний. Одним словом, пройшла операція успішно, все добре, бо ще така малесенька ремарочка. Перед тим була операція аналогічна в жіночки, якої трошки більший термін вагітності, і їй зробили цю операцію, і вона, в ділянці голови операція була, вона втратила мову після операції, і ноги їй відказало, відняло ноги, вона не могла рухатись, тільки окремі голосні звуки вимовляла. Дитинку спасли, дитинка був трошки більш сформований плід, але з мамою сталося так. І я знала про цю ситуацію, через це дуже боялася по-людськи, але слава Богу, я перед вами, я говорю, я рухаюся, Господь провів, і через це таке горнило випробування. І я додам, що пройшло 3 місяці, я доносила дитинку благополучно, і наш Артемко, наш син, появився на світ. Теж був кесарський розтин, але дитя благословенне Богом, він мудрий, він обдарований, він зараз член церкви, до речі, вже одружений, торік, рік назад, да, ми маємо вже, <laughs> Бог нам не дав донечок біологічних, але доньку серця ми маємо, невісточку, Наталочку нашу. Наш син щасливий, вони трудяться разом в церкві, благословенна сім'я, музикант, співак, проповідник, математичного такого складу, розум в нього. Він працює інженером у нас в Острозькій академії по відділу технічних засобів. До речі, медіаслужіння в церкві теж, якби на ньому очолює, і медіакоманду хорошу має. Одним словом, так прекрасно Господь благословив дитя, здорове, повноцінне родилось, і все, подяка Господу. Через 2 роки ми знову очікували третю дитинку. Лікарі мене застерігали, нас в Україні на той час, це 22 роки назад, це було не просто 3 кесарських підряд майже за короткий термін часу. І вони казали, відмовтеся від того, тому що складнощі можуть бути, труднощі. Але я сказала, ні, якщо Господь дав, то Він проведе, допоможе, як би там не було. Вони казали, може бути, дитина хвороба Дауна, різні прогнози невтішні були, але ми покладались на Бога. Боже, ти допоможеш, ти вийдеш на зустріч.
До речі, хочу сказати, що цю вагітність і першу, і другу, третю я майже була на збереженні, бо були певні ускладнення, але Бог випробовував моє терпіння, довготерпіння, і все пройшло добре. І ось операція третя пройшла успішно, дитятко нормально родилося, все добре. Чоловіку дали список ліків, які потрібно після операції. Він поїхав за ліками, проходить година часу. І, на жаль, в мене відкривається сильна кровотеча, я стікаю кров'ю, падає тиск, мене знову в реанімацію, на операційний стіл, і там відключається серце. Повна зупинка серця, 4,5 години. Констатували, хвилини, вибачаюсь, 4,5 хвилини повна зупинка серця. Лікарі констатували клінічну смерть. Зібралась консиліум, вони робили все, що могли, тому що якраз в той момент Вітя підіспів з ліками до операційної, а там була моєї сестри знайома акушерка, які разом працювали. Вона каже, моліть Бога, бо вона вже, Алла вже не жилець, вона зупинка серця. Вітя розказував пізніше, каже, я так і сповз по стінці з тими стінами, з тими ліками, холод смерті, жах окутав його, ну це його переживання. Він потім сказав, якось Бог дав йому сили, він набрав телефон пастора церкви, кого міг. Не знаю, яким способом, не буду вдаватись в деталі, але люди молилися, багато людей стояло в проломі, молилися. І Господь запустив моє серце. Я вернулася до життя. Та Господь повернув мене до життя. Правда, ще 18 годин я була в комі, нічого цього не пам'ятаю. Але коли прийшла до свідомості, лікар, який сидів поруч, каже, ти нас крепко налякала. Це вперше в нашій практиці, в нашому пологовому будинку така історія трапилася. Це був черговий лікар, а той, який вже безпосередньо операцію проводив, який мене лікував, коли вже зайшов на свою зміну, і він, перші його слова були, каже, о, воскресла. Одна нога була на тому світі, друга на цьому світі. Але ця нога, що на цьому світі, вона тебе перетягнула. Каже, ти знаєш, я, правда, не знала, що сказати, бо не знала, що трапилося, але кажу, я думаю, я знаю, що це молитви моїх друзів, це мій Бог зробив чудо. А він каже, ти знаєш, ти, мабуть, ну, його слова дослівно передаю, ти дуже угодна Богу, або твій Бог дуже тебе любить. А я кажу, так, мій Бог дуже люблячий, він милостивий, я йому за це дуже дякую. Він каже, ну, молодець, так тримайся. Ну, ось так, таку долину ми пройшли. І Хочу сказати, що все завершилося добре. Дитятко наше, наш третій син, повноцінний, теж розвивається і в духовній праці, теж музикант, співак, проповідує Слово Боже. Всі вони члени церкви, навчається ще зараз магістерію у нас в Острозькій академії. Одним словом, благословенні дітки, благословенна сім'я, проходимо і проходили, і проходимо долини, але висновок, урок, який хочу сказати, що вже після оцього третього випадку, коли Бог мене повернув до життя, я вже в свій час прийшла додому на квартиру і глянула все що навколо, що було. До цього ми, ну, скажімо так, на той час жили бідно, не могли, ну, Господь забезпечив, але хотілося чогось більшого, хотілося гарного ремонту в квартирі. Ми не могли на той час собі дозволити щось більше, тому що в нас перед тим багато друзів приходило, і мені, як дружині, як жінці, хотілося, щоб було трошки щось краще, кращі меблі. І я трошки так комплексувала в тому плані, коли хтось заходив. Але Господь давав свої уроки. І він мені сказав, коли я зайшла в кімнату нашу, глянула на все, я побачила іншими очима ті меблі, це все ті обої, те все, що було в квартирі, Боже, воно таке прекрасне, воно таке цінне. Господи, я могла ж не вернутися, зовсім не вернутися сюди, в цю квартиру, до моїх дітей, до чоловіка. І все пройшло, все перекреслилося. А так, слава Богу, ти даєш, і ти ще дасиш, і треба буде краще, буде краще, але в свій час. Бог моє серце і серце чоловіка також приніс переоцінку цінностей. Ми зробили величезну переоцінку цінностей. Ми зрозуміли, що життя не настільки таке довге, що його можна розтягнути, різні такі образи наносити одне одному, різні такі докори робити, якісь такі невиправдані бажання носити. І Бог оце зробив в наших серцях. Переоцінка цінностей – це дуже важливо. І зараз я дякую Богу, що ми можемо разом проходити. У нас гарні стосунки, вони ще більше зміцніли, вони ще більше якось так набрали таку нову форму, таку культивацію любові, довіри, взаєморозуміння. Я навіть не знаходжу слів, така відвертість, вона нас тримає і допомагає. А над нами, як Божа парасолька, ця Божа милість, Божий захист, тому що ми надію на Бога кладемо. Хай Господь допоможе всім нашим сім'ям, вам, якщо хтось проходить певні долини, певні труднощі, візьміть за основу Слово Боже, нехай воно буде ремою для вас, от якесь конкретно, для нас це було ремою, собі хай Бог пошле вам рему в серце та відкриття, щоб воно тримало вас на життєвій дорозі, і щоб проходили труднощі. Вони неминуче будуть, але з Богом легше. Хай Бог допоможе. Благословінь вам.